А ми так само співали: гора грім гуде, мов земля паде, землю спороли гармати.
Дружить земля, паде луна, дрожать ранені Карпати. Ходить земля, паде луна, дрожать ранені Карпати. Лютий кат прийшов, проливає кров, веде народ в домовину, і море сліз у наш край приніс, щоб затопити Україну. І море сліз у наш край приніс, щоб затопити Україну. Уступися кат із верхів Карпат, іде мов німцями, а щоб ти впав, або десь пропав, між січовими стрільцями, а щоб ти впав, або десь пропав, між січовими стрільцями. Січові стрільці за свій край борці, за волю України, не буде тобі сумно в боротьбі між січовими стрільцями, не буде тобі сумно в боротьбі між січовими стрільцями. О, я її сама співала.
Файно, файно.